Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Життя собаче. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Самбірської, міста Дрогобича. Люди поскаржились на бездомних собак, яких останнім часом назбиралось з кілька десятків на їхній вулиці.
Вони нам жити не дають і спати не дають. Ну так, в неудачний час зранку, бо то вечірком вони в основному тут гонять. Може, і зараз побачимо. З ромашки пані Валю покусали, там вона зараз на лікарняному. Маленькі діти бігають, то жахливо, що робиться.
Мешканці розуміють, що попри озлобленість на людей, собаки – це перш за все живі істоти, тому вирішувати проблему треба гуманним способом.
Взяли би якийсь притулок, тому що видні люди понабирали собак, повідпускали, вони голодні, отут стоять біля м'ясного, хтось кістку кине, хтось то. Та де так не можна. Тут 15 штук їх бігає, чуть з них не зіб'ють.
Мешканці Самбірської також повідомили журналістам народного контролю, що наразі в місті ніхто не збирається вирішувати собачої проблеми. Принаймні поки що комунальні служби ніяк не відреагували на скарги людей.
Та тут цілий день визг і визг. А вчора? Та то, слухайте, як сепаратисти тут. Всі сплять і всі бігають.
Ну а як же?
Тут сплять, там сплять, там полягали.
Вночі ні вікна.
Ну і то його. Їх дуже тут багато.
Мешканці зізналися, що мало того, що собаки гавкають майже цілодобово під їхніми вікнами, так ці тварини ще й дуже небезпечні.
Бігають пси, збили жінку з ніг, жінка впала, ногу зламала. Чоловік розбороняв.
Кріслом, кріслом.
Так, кріслом розбороняв.
Ми дуже просимо, це не тільки наша ну, біда Самбірської. Мені здається, це біда всього міста Дрогобича. Я, наскільки пам'ятаю і бачила на власні очі, центр окуповують бездомні собаки. Ну є ж на то якесь місце, люди, які би мали відповідати за бездомних собак.
Мешканці Самбірської не розуміють, чому люди мають ризикувати своїм життям і здоров'ям і хто понесе відповідальність за нанесену шкоду.
Купа тих собаків бігає. Колись чоловік нарахував 25 того, а прийде вночі, та то спокою нема, та воно літає та й літає. Я не знаю, що з тими собаками робити.
Журналісти триматимуть на контролі питання бездомних собак у Дрогобичі. Також закликаємо вас з великою відповідальністю ставитись до домашніх улюбленців. Не забувайте, що вони не іграшки, це живі створіння, для яких опинитись на вулиці – найбільше покарання.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.